Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами виконаємо діагностувальну роботу з теми, яку ми вже з вами вивчили, речення. Підготуйте, будь ласка, свій зошит та ручку. На першому рядочку запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери посередині діагностувальна робота. Поставте цифру 1 та уважно послухайте перше завдання. Речення – це А. Слова, що виражають закінчену думку. Б. Кілька слів. В. Декілька словосполучень. Оберіть і запишіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання 2. Речення, у якому висловлюється порада, заклик, прохання, наказ, називають А. Розповідним, Б. Питальним, В. Спонукальним. Запишіть на наступному рядочку цифру 2 та літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання 3. Визнач тип речення за метою висловлювання. Взимку їжачок спить у лісі під хмизом. Це речення А. Питальне, Б. Розповідне, В. Спонукальне. Поставте на наступному рядочку цифру 3 та запишіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання 4. Познач спонукальне речення. А. Ластівки повертаються з теплих країв. Б. Коли ластівки повернуться? В. Прилітайте, ластівки, додому. Запишіть цифру 4 та оберіть те речення, яке є спонукальним. Запишіть літеру, яка вказує на це речення. Завдання 5. За емоційним забарвленням речення бувають: А. Окличні, неокличні, Б. Окличні, спонукальні, В. Питальні, розповідні, спонукальні. Запишіть цифру 5 та літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді.
Завдання 6. З поданих слів склади і запиши два речення. Визнач і запиши вид речення за метою висловлювання. Запишіть цифру 6. Складіть два речення. В кінці поставте необхідний розділовий знак та запишіть, яке це речення за метою висловлювання. Питальне, розповідне чи спонукальне. Завдання 7. Запиши подані речення. У кінці постав потрібний розділовий знак. Поставте, будь ласка, цифру 7 та запишіть речення, які ви бачите. Вони записані синім кольором. Після кожного речення в кінці поставте необхідний розділовий знак. У нас з вами 4 речення. Будьте уважні, пригадайте усі види речень, які ми вивчали. Запишіть це речення, в кінці кожного поставте необхідний розділовий знак. Думаю, ви чудово впорались з завданням і тепер можете відпочити.